Божі слова на кожен день. Три етапи роботи – це запис усієї роботи Бога. Це запис про спасіння Богом людства, і вони не є уявними. Якщо ви дійсно бажаєте пізнати Божий характер в усій повноті, ви мусите знати три етапи виконуваної Богом роботи. І, крім того, вам не можна упускати жодного етапу. Це той мінімум, який має бути досягнутий тими, хто прагне пізнати Бога. Сама людина не може сфабрикувати істинного знання про Бога. Це не те, що людина може сама собі уявити, і не наслідок особливої прихильності Святого Духа до однієї людини. Радше, це знання, яке приходить після того, як людина пізнала на власному досвіді роботу Бога. І це знання про Бога, яке приходить лише після того, як людина відчула на собі факти Божої роботи. Таке знання не здобувається легко, і йому не можна навчити. Воно цілковито пов'язане з особистим досвідом. В основі цих трьох етапів роботи лежить Боже спасіння людства. Однак у рамках роботи спасіння існує кілька методів роботи та кілька засобів, за допомогою яких виражається Божий характер. Саме це людині найважче визначити, і саме це людині важко зрозуміти. Розмежування періодів, зміни у Божій роботі, зміни у місці роботи, зміни в адресаті цієї роботи і так далі – усе це включено у три етапи роботи. Зокрема, відмінність у способі роботи Святого Духа, а також зміни у Божому характері, образі, імені, ідентичності або інші зміни – все це є складовою трьох етапів роботи. Один етап роботи може представляти лише одну частину та обмежений певними рамками. Він не включає ані розмежування періодів, ані зміни у Божій роботі, ані тим більше інші аспекти. Це цілком очевидний факт. Три етапи роботи – це Божа робота зі спасіння людства у всій своїй повноті.
Людина повинна знати Божу роботу і Божий характер у роботі спасіння. Без цього факту знання про Бога складається з самих лише порожніх слів і є не більше, ніж диванним догматизмом. Таке знання не може ані переконати, ані завоювати людину. Воно суперечить реальності та не є істиною. Воно може бути дуже щедрим і приємним для слуху, але якщо воно суперечить притаманному Богу характеру, то Бог не помилує тебе. Він не тільки не схвалить твоє знання, а й відплатить тобі за те, що ти грішник, який його зневажав. Слова про пізнання Бога не вимовляються легковажно. Хоча ти можеш бути балакучим і красномовним, і хоча твої слова настільки розумні, що ти здатен переконувати, буцімто чорне – це біле, а біле – це чорне, коли треба говорити про пізнання Бога, ти однаково почуваєшся розгубленим, викинутим зі своєї стихії. Бог – це не хтось, про кого ти можеш судити необачно, або мимохідь хвалити, або незворушно поплюжити. Ти хвалиш усіх і кожного, але тобі важко підібрати належні слова, щоб описати найвищу милість Божу. Це те, що зрештою усвідомлює кожен невдаха. Навіть попри те, що існує багато майстрів красномовності, здатних описати Бога, влучність їхніх описів становить лише соту частину істини, сказаної людьми, які належать Богу, людьми, які, хоч і мають обмежений словниковий запас, однак володіють багатим досвідом, на який спираються. Таким чином можна побачити, що Боже знання полягає у достовірності й реальності, а не в розумному використанні слів чи багатому словниковому запасі, і що людське знання та знання Боже зовсім не пов'язані між собою. Урок пізнання Бога вищий за всі природничі науки людства. Це урок, який може бути пройдений лише вкрай малою кількістю тих, хто прагне пізнати Бога, і не може бути засвоєний просто першою ліпшою талановитою людиною.
Отже, ви не повинні розглядати пізнання Бога і прагнення до істини так, наче це речі, яких може досягти просто дитина. Можливо, ти був цілковито успішним у своєму сімейному житті або у своїй кар'єрі чи шлюбі. Але коли йдеться про істину та урок пізнання Бога, тобі нічим похвалитись, і ти нічого не досяг. Можна сказати, що втілення істини в життя становить для вас величезну складність, а пізнання Бога – ще більшу проблему. Це ваша складність, і це також складність, з якою стикається все людство. Серед тих, хто досяг певних успіхів у справі пізнання Бога, немає майже нікого, хто б відповідав вимогам. Людина не знає, що означає знати Бога, або чому необхідно знати Бога, або якого рівня потрібно досягти для того, щоб пізнати Бога. Ось що так спантеличує людство, і це просто найбільша загадка, що стоїть перед людством. Ніхто не здатний відповісти на це запитання, і ніхто не хоче відповідати на це запитання, тому що до сьогодні жоден представник людства не досяг хоч аби якого успіху у вивченні цієї роботи. Можливо, коли загадка трьох етапів роботи стане відомою людству, одне за одним з'явиться група талановитих людей, які пізнали Бога. Звичайно, я на це сподіваюсь і, більше того, я перебуваю в процесі виконання цієї роботи і маю надію побачити найближчим часом ще більше таких талановитих людей. Вони стануть тими, хто свідчитиме про факт цих трьох етапів роботи, і, безумовно, вони також будуть першими, хто свідчитиме про ці три етапи роботи. Але неможливо уявити щось більш болюче і прикре, ніж якщо такі талановиті люди не з'являться в той день, коли Божа робота добіжить кінця, або якщо буде всього одна або дві таких людини, які особисто погодились бути вдосконаленими втіленим Богом. Однак це лише найгірший варіант розвитку подій. Як би там не було, я все ж таки сподіваюся, що ті, хто дійсно прагне, зможуть отримати це благословення.
Від початку часів ще ніколи не було роботи, подібної до цієї. Такого починання ще ніколи не було в історії розвитку людства. Якщо можливо справді стати одним із перших, хто пізнав Бога, хіба не буде це найвищою честю серед усіх створінь? Чи могло бодай одне створіння з-поміж людства бути вище оцінене Богом? Такої роботи нелегко досягти, але зрештою вона однаково принесе свої плоди. Незалежно від своєї статі або національності, усі ті, хто здатний досягти пізнання Божої волі, врешті-решт здобудуть найбільшу Божу шану і будуть єдиними, хто володіє Божою владою. Це робота сьогодення, але це також робота майбутнього. Це остання й найвища робота, яка має бути виконана за 6000 років роботи, і це спосіб роботи, що розкриває кожну категорію людей. Завдяки роботі, спрямованій на те, щоб людина пізнала Бога, розкриваються різні категорії людей. Ті, хто знає Бога, мають право отримати Божі благословення та прийняти Його обітниці, тоді як ті, хто не знає Бога, не мають права отримати Божі благословення та прийняти Його обітниці. Ті, хто знає Бога, є близькими Бога, а ті, хто не знає Бога, не можуть називатися близькими Бога. Близькі до Бога можуть отримати будь-яке з Божих благословень, а ті, хто не є Його близькими, не варті ніякої Його роботи. Чи то страждання, очищення, чи то суд – усе це заради того, щоб дозволити людині зрештою досягти пізнання Бога і щоб людина могла скоритися Богу. Це єдиний результат, який, урешті-решт, буде досягнутий. Нічого з цих трьох етапів роботи не приховане, і це сприяє пізнанню людиною Бога і допомагає людині здобути повніше і ґрунтовніше знання про Бога. Уся ця робота є на користь людині.